Пропагандисти поширюють в анонімних проросійських телеграм-каналах інформацію про те, що нібито після завершення війни в Україні буде 4 мільйони ветеранів бойових дій. Вони стверджують, що це непряме підтвердження масштабів мобілізації та втрат України. Втім, це маніпуляція. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Брехунця. І саме час підписатися та натиснути на дзвіночок. На цю маніпуляцію звернули увагу аналітики проєкту VoxCheck. Вони з'ясували, що міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна кілька разів говорила про кількість людей, яким може знадобитись допомога профільного міністерства після війни. Так, 8 травня 2023 року в інтерв'ю для Інтерфакс Україна вона заявила, що до 24 лютого в Україні було близько 500 тисяч людей, які є безпосередніми учасниками АТО та ООС. При цьому Лапутіна наголосила, що якщо до цієї цифри додати членів родин загиблих та постраждалих під час Революції Гідності, а також усі інші категорії, включно з учасниками Другої світової війни та осіб, прирівняних до них, а також учасників миротворчих місій, то ця цифра може сягнути 1,2 мільйона. Міністерка лише додала, що після війни ця цифра буде в рази більша і може сягнути 4-5 мільйонів людей. Маніпулюючи заявами українських високопосадовців, пропагандисти хочуть створити хибне враження програшу України. Насправді ж Лапутіна говорила про загальну кількість людей, які підлягають отриманню допомоги Мінветеранів, а саме військових та їхніх родин, а також цивільних, які постраждали внаслідок Революції Гідності та війни. Наголошуємо, що за цим показником не можна оцінювати масштаби втрат та мобілізації в Україні. Мисліть критично та перевіряйте інформацію. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!